Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду робити такий чудовий корисний десерт. Буду запікати в духовочці гарбуз з яблучками. Я вже все помила. Також додам курагу, теж залила кип'яточком. Ізюм залила кип'яточком. І також додам корицю. Зараз все це я покришу. І, звичайно, зроблю це все за кадром, щоб не займати ваш дорогоцінний час. Всі ми знаємо, наскільки гарбуз корисний. Зазвичай я варю з гарбуза кашу з рисом або з пшоном. Також запікала половинками у духовці, просто гарбуз запечений. Це теж смачно і корисно. А ще часто я роблю так, як ось зараз. Я запікаю з яблуками, печені яблука, печений гарбуз. В додаток можна додати любі сухофрукти. У мене знайома додає, до речі, я її навчила запікати, їй сподобалось. І вона додає чорнослив. У мене чорнослив ми не дуже полюбляємо, тому я його додавати не буду. Додам курагу, ізюм. Можна додавати мед, але мед я додаю вже потім до тарілочки на стіл, як ми вже смакуємо. І теж за бажанням. Іноді нам хочеться з медом, іноді не хочеться з медом. А так гарбуз доволі солодкий, яблуки теж кисло-солодкі. І в поєднанні виходить все дуже чудово. І так, я покришила гарбуз, покришила яблуки. Я беру приблизно в однакових кількостях гарбуза яблука. Можна брати за бажанням чогось більше, чогось менше. Також я приготую ще, духовочку я вже включила, розігрівається. Я приготую, візьму кориці і буквально трошечки цукру. Можна взагалі не брати. Це все розмішаю і буду присипати. Ну і ще я курагу нашу трошки хочу розрізати ось на такі полосочки. Можна залишити цілими. Звичайно, це на ваш вибір. Запечені яблука в духовці з гарбузом нам дуже подобаються. Ми часто це робимо, їмо. Це дуже корисно. Ну, а вчитує те, що це все з домашнього огорода, яблучки з домашнього саду. І не кроплене, не оброблене, то воно удвічі корисніше, звичайно.
І так, я все підготувала. Духовочку, я вже сказала, включила. І беру ось таку посудину, товстостінну, чудову, гарну, в неї дуже чудово все запікається. Як ми колись е, іноді її називаємо, гусятниця. І так, на дно буквально столову ложечку води. Це поки пустить сок, щоб там не підгоріло. Відправляю гарбуз, потім яблучки, потім присипаю це сумішю цукру і кориці, трошки ізюма, трошки кураги. І знову так же само гарбуз. Можна додати і горіхи або інші сухофрукти. Знову ж присипаю, знову ізюм, курага, гарбуз, яблучки, присипаю і вже повністю вся ізюм і вся курага. Закриваю кришкою і відправляю в розігріту духовочку. І ось мій гарбуз з яблучками запікається. Ось так чудово парує. А, гаряче. Зараз спробую. Пройшло тридцять хвилин, він уже повністю і гарбуз, і яблучки, все м'яке. Тому я закриваю Виключаю газ, але ще залишаю на деякий час у духовці. І ось мій гарбуз з яблучком пропарився гарненько у духовці. Ось так пар іде. Таке все м'ягусіньке, ароматне. Просто упарене, бачите, була повна каструлька. Стала майже половинку. І можна насипати і смакувати. Воно мені зазвичай подобається навіть гаряче. А коли охолоне, тоді воно теж смачне, ну, по-своєму смачне. Ось таке чудове наше приготування. Хочу показати, скільки рідини появилося у нас на дні. І ось, як бачите, який красивий, чудовий гарбуз з яблучком запечений, з корицею, яка придає аромат. І також вона досить корисна у поєднанні з яблучками і з гарбузом. Готувати нескладно, це досить смачно і досить корисно. Тож готуємо. Всім дякую за перегляди, за лайки, за поширення відео. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!